Вітаю! Ви на каналі Превентивна медицина і з вами я, сімейний лікар Ольга Мітюшова. Сьогодні поговоримо про те, які аналізи та в якому віці потрібно здавати.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Регулярні обстеження дозволяють вчасно виявляти ризики та попереджати серйозні захворювання. Здача аналізів залежить від віку, статі, сімейного анамнезу та способу життя. Новонародженим ще в пологовому будинку проводять неонатальний скринінг. Наприклад, один з цих тестів – новороджений гіпотиреоз, вчасне лікування якого важливе для майбутнього інтелекту та розвитку. Найперший обов'язковий аналіз потрібно здавати діткам в дев'ять місяців, і це загальний аналіз крові, в якому сімейний лікар дивиться на рівень гемоглобіну. Це допоможе вчасно виявити анемію і назначити лікування препаратами заліза. Покаже, чи правильно уведено прикорм. Також досить інформативним є біохімічний аналіз на феритин. Він відображає рівень запасів заліза в організмі. При його нестачі гемоглобін ще в нормі, але проблема вже є. Оскільки при зниженні заліза імунітет падає, діти можуть частіше хворіти, тому вчасно назначити ліки і відкоригувати харчування вкрай важливо. За підозри на проблеми з цукром перевіряють глюкозу в крові. При жовтяниці роблять аналіз на білірубін. Діткам до шести місяців, поки не закрилося тім'ячка, за показаннями роблять нейросонографію, У З Д головного мозку. Також У З Д серця, якщо педіатр чує шуми. У віці від одного до тринадцяти років загальний аналіз крові та сечі роблять один раз на рік. Глюкоза крові кожні два-три роки або за підозри на діабет. Щорічно перед дитячим садком чи школою перевіряють кал на яйця гельмінтів, біохімічний аналіз крові, глюкоза, печінкові та ниркові проби один раз на два-три роки. Якщо у дитини з'явилася втома, проблеми з навчанням, вона набирає вагу, перевіряють гормони щитовидної залози Т Т Г, Т чотири вільний, А Т П О, феритин, загальний рівень вітаміну Д три, глюкозу. Також лікар може направити дітей до невролога, ортопеда, лора, хірурга, офтальмолога. За потреби провести ультразвукове обстеження органів черевної порожнини, щитовидної залози, нирок. З тринадцяти років розпочинається підлітковий вік. За спадкової схильності до надмірної ваги – холестерин. За підозри на гормональні порушення, затримка статевого розвитку, проблеми з вагою, гормони статеві та щитовидної залози. Вітамін D при ознаках дефіциту. На це може вказувати втома та ламкість кісток.
Для дорослих здорових молодих людей від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років графіки аналізів можуть дещо різнитися. Варто щорічно здавати загальний аналіз крові, сечі, глюкозу, холестерин, загальний рівень вітаміну Д три. Серед показників біохімії перевіряють роботу печінки, нирок, щитовидної залози. До печінкових проб належать білірубін і фракції, А Л Т, А С Т, альбумін, Г Г Т. Нирки, креатинін, сечовина, щитовидна залоза, Т Т Г, Т три, Т чотири вільний. Е К Г кардіограму серця, якщо все в нормі, то хоча б раз на п'ять років, а флюорографію рентген легень кожні два роки. Інфекції, що передаються статевим шляхом, варто моніторити при зміні партнерів або за наявності симптомів. Жінки обов'язково щороку мають відвідати гінеколога та зробити У З Д молочних залоз. Починаючи з сорока років, частота звернень до лікарів зростає. Одного холестерину для перевірки кардіологічних ризиків вже замало. Краще здати повний спектр – ліпідограму. Тоді лікар може побачити всі фракції холестерину. Перевірити серце, зробивши кардіограму, потрібно вже раз на рік. Також зробити ультразвукове обстеження судин голови та шиї. Це допоможе вчасно діагностувати бляшки і, якщо вони великі в діаметрі, то видалити їх, щоб не сталося інсульту. Колоноскопію з метою виключення раку та поліпів товстого кишечника з сорока років варто робити щороку або хоча б зробити тест на приховану кров у калі. Мамографію для виявлення утворень в молочній залозі можна проходити з сорока років безкоштовно раз на рік за направленням від сімейного лікаря. Також для передчасного виявлення раку шийки матки потрібно здавати ПАП-тест щороку. Для чоловіків аналіз на простат-специфічний антиген з метою оцінки стану простати. Один раз на три-п'ять років, починаючи з п'ятдесяти років, проводимо денситометрію. Перевіряємо щільність кісток для виявлення остеопорозу. ВІЛ, гепатити варто перевіряти швидкими тестами. Безкоштовно у сімейного лікаря можна здати загальний аналіз крові, сечі, глюкозу, холестерин. Щиро раджу, звертайтесь до лікаря на профілактичний огляд до того, як щось болить. Оптимальним буде обстеження раз на рік. Лікар поміряє ваш зріст, вагу, об'єм талії. Це допоможе оцінити кардіоваскулярні ризики. Зробить кардіограму і поміряє тиск, проведе аускультацію, прослуховування легень та серця. Все це належить до превентивної медицини.
Пам'ятайте, що профілактика – це завжди краще, ніж лікування. Будьте здорові та обізнані. Діліться цим відео з друзями, ставте вподобайки, коментуйте. Дякую, що цікавитесь своїм самопочуттям і не байдужі до потрібних знань. До наступної зустрічі на каналі Превентивна медицина.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.